Він підіймався вгору між олив, невидний, сірий, він у сірім листі чоло припале пилом похилив, занурив у долоні попелисті. По всьому це кінець. Я мушу йти, сліпма торкати куряву негожу, велиш казати, що існуєш ти, а я тебе надибати не можу. Надибати не можу ні в собі, ні в камені не можу, ні в юрбі. Не можу я самотній далебі. В людському сумі я осамотів, його тобою втишити хотів, та це не ти, остидна поготів. Відтак розкажуть, янгол прилетів. Чому це янгол? Ах, то ніч прийшла, шелеснула оливинами, учні неподалік поснули невідлучні. Чому це янгол? А, то ніч прийшла. Звичайна ніч, нітрохи не відмінні від неї сотні інших, онде пси дрімотні в незворушному камінні. Ах, ця скорботна, що чекає нині повернення ранкової роси. Бо вже ні янгол, ні великі ночі до цих молінь не вернуться, бо вже самозагублених ніхто не вбереже, бо їм чужі напучування очі, і материне лоно їм чуже.